Марія Яківна була справжньою душею села. Жінка, яка завжди допомагала всім, не чекала нічого натомість. І кожен вважав її своєю доброю сусідкою. Однак, коли її життєвий шлях завершився, Наталя Олександрівна, жінка близько 50 років, стояла біля могили Марії Яківни й дивилася, як труну, яку опустили в землю, закидали грудками землі. Вона важко зітхнула, дивлячись на ту сумну сцену. Марія Яківна жила для інших. Нехай же тепер земля їй буде пухом. Прошепотіла Наталя Олександрівна, перехрестившись і витираючи обличчя хустинкою. Вона була здивована тим, що ніхто із місцевих жителів не прийшов попрощатися із цією чудовою бабусею, яка завжди допомагала усім, не просячи нічого взамін. Сльози наверталися на очі. Варто було тільки згадати її доброзичливу посмішку. Наталя Олександрівна згадувала, як багато Марія Яківна зробила для інших. На похороні були присутні лише кілька могильників, які виконували свою роботу, оскільки їм заплатили за це. Незабаром могилу прикрасили квітами, і Наталя Олександрівна ще трохи постояла, попросила Марію Яківну пробачити її, якщо вона колись ненароком її образила. І потім вона повільно пішла додому. Повернувшись додому, Наталя Олександрівна була вражена тим, що місцеві жителі прийшли на поминки. Вона думала, що все, що приготувала, доведеться віддати свиням. Але люди прийшли заради безкоштовної випивки та їжі. Халява, навіть оцет солодкий. Гірко подумала вона, розчарована тим, що люди прийшли на поминки не для того, щоб вшанувати пам'ять Марії Яківни, а щоб просто набити свої шлунки. Наталя Олександрівна тихо сиділа осторонь від інших, занурена в думки про минуле. Вона згадувала, як була ще дитиною, коли у Марії Яківни народилася дочка Танюшка. Марія Яківна завжди старалася дати своїй дочці найкраще, хоч і працювала із ранку до ночі, щоб забезпечити її. Вона самотужки утримувала господарство, торгувала на ринку молоком, сметаною, овочами та ягодами.
Тетяна мала все найкраще, але ніколи не цінувала зусиль своєї матері. Після закінчення школи вона поїхала до міста і, хоча іноді приїжджала на вихідні, зв'язок із матір'ю поступово слабшав. Вона навіть не допомагала матері по господарстві, хоча бачила, як Марія Яківна слабшає і вже не має сил самостійно справлятися з усім. Наталя Олександрівна пам'ятала, як Марія Яківна завжди була доброю до неї, навіть більше, ніж її власні батьки, які занурилися в алкоголь. Вона згадувала, як Марія Яківна дарувала їй книжки, спортивний костюм і навіть пошила для неї випускне плаття, за що Наталя була дуже вдячна. Таня ж навпаки ніколи не показувала вдячності матері. Коли Марія Яківна зрозуміла, що більше немає сил справлятися із скотарством, вона розпродала худобу майже задарма, аби тільки забрали. І навіть тоді, коли вона вже знала, що сил на підтримку господарства не вистачає, вона все одно допомагала людям, не просячи нічого взамін. На поминках замість того, щоб скорбити, люди говорили про свої справи і навіть сміялися. Наталя Олександрівна з болем у серці спостерігала за тим, як поминки перетворилися на балаган. Закінчивши прибирання зі столу, вона запалила свічку перед фотографією Марії Яківни і помітила вишиту картину, яку бабуся наполегливо просила забрати, коли її не стане. Але Наталя не взяла її, оскільки вважала, що не можна брати речі покійної до закінчення 40 днів. Минуло півроку. Наталя Олександрівна разом із сином час від часу приходила до будинку Марії Яківни, щоб прибрати та покосити траву. Одного дня вона побачила через вікно, як Таня ходила по двору разом із молодим хлопцем, який робив помітки у блокноті. Наталя швидко одягнулася і поспішила привітатися. «Тетянко, здравствуй», – привіталася Наталя через паркан. «Нарешті ти до нас дісталася. На могилі матері уже була? Чи показати тобі, де вона?»
Запитала Наталя, на що Таня відмахнулась та промовила. А навіщо мені могила? З мертвими не поговориш. Наталю Олександрівну вразило це холодне ставлення до матері. Але Таня навіть не моргнула. Вона лише наказала хлопцеві швидше продати будинок, щоб купити нову машину своєму синові Данилу. Наталя, не втримавшись, тихо промовила. Бог тебе розсудить, Тетяно. Невдовзі після цього Наталя попросила свого сина забрати із будинку вишивку Марії Яківни. Андрій знайшов вишивку, акуратно зняв її і, повернувшись додому, помітив, що всередині рамки щось лежить. З'ясувалося, що за вишивкою було заховано скарби – гроші, прикраси і конверт, адресований Наталі. У конверті Наталя знайшла листа, написаного нерівним почерком. Наталю, я завжди вважала тебе своєю дочкою. Дякую тобі за все, що ти зробила для мене. Ці прикраси перейшли мені у спадок, і я хочу, щоб вони дісталися тобі. Ти гідна цього спадку. Читаючи цей лист, Наталя плакала, але відчула глибоке вдячне тепло у серці. І вона розуміла, що ці прикраси стануть спадком. Цієї ж ночі в селі спалахнула гроза, і будинок Марії Яківни згорів у полум'ї, залишивши по собі лише спогади й спадок, який залишився у вірних руках. Через кілька днів після пожежі Наталя Олександрівна вирішила навідати Таню, щоб розповісти їй про знайдені скарби та лист. Вона сподівалася, що це допоможе Таню переосмислити свою поведінку. Коли Наталя прибула до нового будинку, вона помітила, що той виглядає розкішно і дуже сучасно. «Танюшу, привіт, як ти?» – запитала Наталя, вражена змінами. «О, Наталю, привіт. Все добре, дякую. Чим можу допомогти?» Таня виглядала стримано і не зовсім щиро. Наталя витягнула з сумки конверт і прикраси. Я знайшла ці речі у будинку Марії Яківни. Вона залишила їх мені, але я думаю, що ти повинна знати про це. Таня, побачивши прикраси, виглядала зацікавленою, але її обличчя залишалося без емоцій. Цікаво. Я не знала, що мати щось залишила. Дякую, що принесла. І ось ще лист, додала Наталя, простягаючи конверт.
Таня взяла його і почала читати. Її обличчя змінювалося від байдужості до шоку. Цей лист я не знала, прошепотіла Таня, затискаючи лист до грудей. Мати так і не сказала мені, що вважає тебе своєю дочкою. Таня довго мовчала, а потім з важким подихом сказала: Мабуть, я багато чого втратила. І не тільки маму. Наталя залишилася з відчуттям полегшення, бачачи, що Таня почала переосмислювати свої дії. Вона знала, що це не поверне минуле, але сподівалася, що це допоможе Тані знайти шлях до справжньої цінності людських відносин. Кілька тижнів по тому Таня зустрілася із Наталею і попросила вибачення за свою поведінку. Вона сказала, що почала більше цінувати родинні зв'язки і сама вирішила допомогти місцевим мешканцям. Таня також вирішила зберегти спадок Марії Яківни як пам'ять про її безкорисливу доброту. Наталя відчула гордість і радість, бачачи, що спадок Марії Яківни став не лише матеріальним, але й духовним надбанням. Вона зрозуміла, що істинне багатство не в грошах чи речах, а в здатності залишати добрий слід у серцях людей. Після цього Наталя продовжила доглядати за могилою Марії Яківни, проводячи час на кладовищі і молячись за спокій її душі. Вона розповіла своїм дітям про доброту та самопожертву Марії Яківни, передаючи цю спадщину далі. І хоча час минав, пам'ять про Марію Яківну жила у серцях тих, хто знав її як світлу й благородну людину, що завжди залишалася вершиною людської доброти. Таня, повернувшись із подорожі, прагнула знайти шлях до внутрішнього миру і злагодити розбіжності, що залишилися після смерті матері. Вона вирішила відновити будинок Марії Яківни, хоча це було непросто. Під час ремонту Тетяна знаходила старі речі та записи, які нагадували їй про матір. Кожен предмет викликав у неї спогади, і з кожним новим дотиком вона відчувала, як її серце розм'якшується. І хоча біль від втрати не зник, Таня почала розуміти важливість цих спогадів і як вони формують нашу ідентичність. Одного дня Таня, зайшовши на горище, знайшла старі альбоми з фотографіями.
Вона перегортала їх, зупиняючись на кожному знімку, що зображав її дитинство, а також моменти із життя Марії Яківни. Кожна фотографія була свідченням любові і підтримки, яку матір надавала їй протягом усього життя. Таня зрозуміла, що ці спогади стали частиною її душі, і вирішила зберегти їх як частину сімейної спадщини. Таня почала частіше відвідувати могилу матері, намагаючись знайти внутрішній спокій. Кожен раз, коли вона сиділа біля могили, вона розмовляла із матір'ю, зізнаючись у своїх помилках і просячи пробачення. Її серце наповнювалося сумом, але також і полегшенням, адже вона відчувала, що матір чує її, навіть якщо вона вже не може бути фізично присутньою. Сімейні зустрічі і свята, на яких Таня раніше зневажала присутність, тепер стали для неї важливими. Вона організовувала обіди і зустрічі, де розповідала про Марію Яківну і про те, як важливо цінувати близьких та підтримувати одне одного. Це була її спроба відшкодувати ту недбалість, яку вона проявила раніше. Наталя ж продовжувала доглядати за могилою Марії Яківни, але також знайшла новий сенс у своєму житті. Вона почала організовувати благодійні акції для допомоги нужденним. І кожен раз, коли вона допомагала, вона відчувала, що це частина спадщини Марії Яківни, яку вона продовжує. Її доброта і милосердя стали невід'ємною частиною її життя. Одного разу під час благодійного заходу Наталя зустріла жінку, яка згадала, як Марія Яківна допомогла їй у важкий час. Ця зустріч нагадала їй про важливість кожного вчинку доброти і про те, як маленькі акти милосердя можуть впливати на життя людей. Наталя вирішила, що продовжить ці благодійні акції, щоб увічнити пам'ять про Марію Яківну. Таня також почала допомагати місцевим організаціям та волонтерам. Вона стала активною учасницею в роботі із дітьми та сім'ями, які опинилися у складних ситуаціях. Її зусилля допомогти іншим стали частиною її процесу відновлення і самовдосконалення. Таня зрозуміла, що справжня цінність життя полягає в служінні іншим і в підтримці тих, хто потребує допомоги.
З часом Наталя і Таня почали спілкуватися частіше, знаходячи спільні точки дотику в своїй діяльності. Таня часто запрошувала Наталю до участі в благодійних заходах і волонтерських проектах. Вони стали близькими подругами, об'єднаними спільними бажаннями допомогти іншим та вшановувати пам'ять про Марію Яківну. Поступово, завдяки своїм зусиллям, Таня і Наталя стали символами позитивних змін у своєму селі. Їхні дії надихали інших робити добро, і з часом село стало більш згуртованим і підтримуючим. Люди почали більше цінувати один одного і допомагати тим, хто потребує підтримки. Наталя і Таня продовжували жити так, як вчили їхні серця. Пам'ять про Марію Яківну жила у кожному їхньому вчинку, у кожному доброму слові та жесті. І навіть якщо Марії Яківни вже не було серед живих, її дух і доброта продовжували впливати на життя людей, що знали її та пам'ятали про неї.